Привіт всім! Пропоную сьогодні приготувати запечену кукурудзну кашу з шинкою та сиром. Для цього нам знадобиться триста грам кукурудзної крупи, сто п'ятдесят грам сиру твердого, сто п'ятдесят грам шинки, шістсот мілілітрів води і приблизно п'ятдесят-сімдесят грам вершкового масла. Спочатку нарізаємо шинку соломкою, а сир натираємо на терці. Але рекомендую його взяти трошки більше, адже завжди знайдеться помічниця або помічник, який захоче жменьку сиру забрати собі. Далі беремо каструлю, бажано з товстим дном. Висипаємо крупу, заливаємо водою і ставимо на середній вогонь. Обов'язкова умова – постійне помішування, тому що тільки відвернетеся, кашка одразу почне пригорати. Як тільки каша закипить, проварюємо дві-три хвилини, і ви одразу почнете помічати, як вона густіє. Вимикаємо вогонь, додаємо шинку з сиром і гарненько перемішуємо. Вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом і перекладаємо кашу. Обов'язково розрівняйте її лопаткою. Зверху, за допомогою ось такого ножа для овочів, я натираю вершкове масло. Воно обов'язково повинно бути охолодженим. І як ми всі пам'ятаємо, кашу маслом не зіпсуєш, тому рекомендую його не жалкувати і гарненько розподілити по поверхні. Ставимо нашу майбутню запіканку у розігріту духовку і випікаємо тридцять хвилин до золотавої скоринки. Ніжна консистенція, яскравий смак – це і є кукурудзна каша, запечена сиром і шинкою. Приємного!